Блін, вони на сцені стиль, кайф. Безкоштовно.
Ігор Куля, реп-виконавець з формації Тулим. Любить хіп-хоп і Солому, пише біти та відкриває збори військовим. Має чотири альбоми. Каньє Вест чи Пі Діді?
Бля. Ну, нах... Ну дивись, якщо ми якщо розглядаємо як особистостей, чи як музикантів, чи як вообще продюсерів, чи як що.
Ну, як музикантів, як особистостей.
Да, ну, ну це типу треба, якщо розділити, тоді я можу відповісти на це питання. Так, ні то, ні то, якщо як особистості, ясно. Якщо як музикантів, то Каньє Вест. Якщо як особистості, то ні то, ні той.
Угу.
Можна так?
А чим тобі подобається?
Ну, мені він раніше в нього були прикольні біти саме. Як, як ем сі, як репер, він мені такий собі, типа, ну, звичайний, скажімо так, такий середнячок. А от біти в нього раніше були прикольні. От. Але це ми тільки от, відокремлюємо, якщо. Супер уточнюю.
Зараз ти не слухаєш?
Е, е, деякі його біти, навіть не його треки, але там, де він біти робив, деякі слухав. Все, кенселить мене.
Я не знаю, ми узнаємо.
<laughs> Я теж не знаю, ну, блядь, не я слухаю, кажу. Є. <laughs>
Узнаємо, <laughs> якщо напишуть в коментарях.
Да, добре, домовились.
Жити в будинку без вікон і світла чи у скляному?
М-м-м, в скляному. Якщо, особливо, якщо це десь в безлюдному якомусь місці, то точно в скляному. Ну, хіб, там не було в питанні е, уточнення, тому в скляному. Але в, е, десь в лісі в безлюдному місці.
А якщо в українських реаліях?
Якщо в українських реаліях, м- теж можна в лісі жити, ліси є у нас в Україні. Там же можна завішати все, якщо треба там якимись справами займатися.
А шахедів не страшно?
Таке що, а воно ж в... без вікон все одно. Якщо пряме якесь попадання, влучання, то... Ні, в скляному. Вибираю скляний.
Ну, то есть нічого не...
Я голосую за скляний.
То есть нічого, да, не спасе, получається.
Да. Вже якщо є, то є, як то кажуть.
Притулятися чи не притулятися?
Дивлячись до кого. <laughs> Ну, якщо ми там так від, відсилка до нашого треку, то там е, ми часто говоримо на концерті, що типу, це трек такий брехня трошки, тому що е, там сказано не притулятися, а під нього всі дуже притуляються. Тому давай так і лишимо. В треку не притулятися, а е, під нього на концерті притулятися.
Мені плювати, у якому статусі не притулятися, не притулятися.
Розкажи про цей трек.
Е, цей трек записаний ще під час ковіду, і це скоріше було відсилка до е, ковідних якихось, типу, там, дистан... ну, е, дистанцій, там всяке таке. Це скоріше було про це більше. Ну, в загальному там така, е, в принципі, доволі такий абстрактний сенс, який е, можна там під різний час там актуалізувати.
Але оскільки ми його випустили вже пізніше, от вже під час там повномасштабної війни, то він вже м, ну, якийсь новий сенс набув. Тобто ми його вже випускали в сенсі, щоб не притулятися щодо наших сусідів. От, тому, тому він просто набув іншого сенсу, і, ну, і це прикольно.
Дивитися тільки український стендап чи слухати тільки українську музику?
Ну, музику, тому що я, якщо чесно, взагалі не по стендапу, я так дуже рідко взагалі дивлюсь стендап, і будь-який. І більше... Ну, якщо мені рідко інколи попадаються якісь шматочки, інколи шматочки якісь бувають прикольні, і українські, і не українські. І тому я просто взагалі більше про, про музику, ніж стендап, і український, не український, незалежно, типа, ну, просто.
Ти знаєш українських стендаперів?
Ну, мені якісь попадаються, да, ну, час від часу якісь там в стрічці попадаються, і час від часу це смішно, ну, там, не так часто, але буває. От.
Збирати на гуманітарну допомогу чи на допомогу військовим?
Ну, я в більшості все-таки збираю на мілітарну, напевно, на мілітарну, і наш там, наша спільнота, наш фонд «Фронт плюс тил», в якому я приймаю участь, він тільки мілітарною займається допомогою, тому, скоріше, більше мілітарно.
Ти багато зборів зробив?
Ну, та, вже багато. Ну, там, я вже збився, напевно, з рахунку, там, напевно, більше двадцяти, не знаю, я... треба порахувати, я не рахував. Хоча на гуманітарні теж, теж колись збирав, тому так, просто останнім часом так виходить, що це в основному на дрони і всякі такі більш військові речі.
А що потрібно для того, щоб теж брати участь у цих зборах, які організовує «Фронт плюс тил»?
Написати на сторінку «Фронт плюс тил» і сказати, я хочу е, зробити баночку, і зробити її. І все вам пояснять, все буде там, все дуже просто, схема максимально проста, і навіть невеличку баночку відкрити там на тисячу чи дві гривень, це теж дуже треба. І, ну, е, бо багато людей чомусь там соромляться, а, бояться відкрити якусь навіть маленьку банку. Я не знаю чого, це, це в принципі, тебе е, ні до чого не зобов'язує глобально, але ну, навіть якщо там якась людина е, відкриє якусь банку там на умовно дві тисячі гривень, і її там, е, її там пару родичів, пару друзів закине там по двісті-триста, так вона вже її збере. Тобто, ну, тому раджу не соромитись і робити це.
Що гірше – дізнатися, що друг пішов служити, чи переплив Тису?
Друг? Та ну, що переплив Тису? <laughs>
Це гірше.
Да. Так.
Ти б спілкувався з цією людиною?
Ну, якщо це, ну, наскільки це друг?
Ну, близький.
Не знаю. Не знаю. У мене не було таких випадків, тому я не знаю, чи я б... Не можу відповісти навіть. Не знаю, по, по ситуації. Ні, ну я з однією людиною тако спілкуюся, він не, не зовсім Тису переплив, але ну, да. З однією людиною спілкуюся.
Якусь іншу річку.
Е, ні, ну, ліси і гори, щось таке більше. Да, з однією людиною тако спілкуюся. Ну, інше. Ну, там, коротше, свої причини, там без деталей. Але, ну, коротше, але, ну, в загальному краще, звісно, служити, ніж Тису перепливати.
Ну. сто сорок мільйонів хороших русських чи мертвий Путін?
Ммм, це складне таке питання, не знаю. Хороших, е, е, отак?
Так, так, так.
Так він тоді туди входить. Виходить, правильно? Якщо він туди входить, то да, тоді сто сорок мільйонів хороших русських.
Ну ти перекручуєш всі питання.
Ну і що?
<laughs>
Я викручуюсь?
Ти викручуєшся так.
Ну да, як вуж. Ну і що? Це ж така передача. Треба викрутитися, постаратися.
А ти стежиш за цим? Пам'ятаєш, на початку повномасштабки писали кожен день, скільки русських стало хорошими.
Ну, інколи там якісь, інколи мені попадаються якісь цифри, да. Ну, ні, ну так, щоб кожен день там слідкувати, там ні. Але так якісь там, коли потрапляє, да. Так, кожен день ні.
Ну, що ти відчуваєш?
Вже нічого. Я взагалі нічого вже не відчуваю. Я робот.
Солома чи Поділ?
Солома тут взагалі нема питань. Цілий день тільки солома. Солом'янський район найкращий. В Києві.
Цілий день.
Да. All day. Ну, не знаю, я Солома мій рідний район. Поділ я теж люблю, але Солом'янка все-таки моя фортеця, як то кажуть. Класики казали. Солома моя фортеця, тому обираю її. Голосую. Пісня так і називається «Мій дім, моя фортеця». Вона присвячена нашому прекрасному району.
І навіть якщо тут не солодко живеться, я все одно скажу: солома моя фортеця.
Я не дуже люблю розповідати прямо про пісні, тому що їх треба слухати. У нас такі пісні, там і так багато сказано. Тому так, у нас багато слів, це ж не якась там попса, де там два рядка, і там, там можна накрутити навколо цього а, багато суперпідводних підземних сенсів, а у нас все, типа, все зрозуміло і просто і послухати і все. А, але цікаво те, що а, деякі люди цю пісню сприймають, ну, адаптують під там якісь свої місця, там не обов'язково про солому, там про а, свої міста, райони, місця і так далі. Мені це подобається, що люди е, інтерпретують, адаптують е, по-своєму. І вона набуває якихось нових а, сенсів.
Бути бітмейкером чи виступати на сцені?
І то, і то. Нема так. Я викручуюсь знову, да? Б**, ну, ну вибачте. Коли ти біти створюєш, то це ну, якась магія цього процесу створення творчості, там, е- ти щось створюєш там з нічого часто. А на сцені це вже ти бачиш результат, як це, на це реагують люди, це вже такий обмін е- енергією з людьми, тому о, і те, і те не може обрати. Можна ж так у вас?
Ну да.
Все прекрасно, то якщо, ну, не категорично, я сподіваюся.
Брати участь в усіх реп-батлах чи подивитися всі інтерв'ю з Арестовичем?
Ну, брав у батлах. Я раніше брав в багатьох батлах участь, зараз, е- зараз не приймаю участь, але краще, звісно, в батлах, це нормальна тема, це хіп-хоп тема. Особливо, якщо це там батли такі, як раніше були, в плані, що це був фрістайл батл, а не оце, що там зараз у нас люблять називати батлами і е, відсилки якихось до російських якихось штук робити. Ну, це не так. Раніше це були от просто фрістайл батли, і це просто таке, таке змагання там. Е, е, коротше, хто там краще швидше думає, в кого думалка, коротше, швидше працює. Ну, і це така трушна атмосфера, і, ну, це прям хіп-хоп, хіп-хоп. Тому якби були такі батли, я би в них зараз приймав участь з задоволенням. Просто їх зараз щось немає.
Знайомитись в інтернеті чи на вулиці?
Та і так, і так. Що ж я на все відповідаю? І так, і так, і так, і так, нормально. Всі методи хороші, у всі двері можна стукати і десь відкриють. І в інтернеті, і на вулиці.
А якби був вибір або те, або те.
А можна, типу, спочатку на вулиці, а потім в інтернеті? До, до, дознайомитись. А потім знову. Можна так? Я викручуюсь в кожному питанні, але вибачте.
Запустити на Марс Ілона Маска чи Трампа?
Угу. Ілона Маска. Трамп і так е, скоро має цей сам <laughs> закінчитись. Сподіваюсь. А Ілон Маск ще... Да, Ілона Маска. Хай, хай цей розбирається там.
Що тобі не подобається Ілон Маск?
Мені не подобається Ілон Маск, і Трамп не подобається. Але якщо вибирати, то да. Ну, або разом, ну, блін, ну не треба ж так уже на кожне питання однаково. І то, і то. Можна ж інколи вибирати.
Отримати п'ять тисяч доларів за те, що блюванеш на сцені, чи по одному центу за кожен раз, як заходиш в Інстаграм?
На сцені, звісно. Да, це круто. Я навіть безплатно можу. Можна безплатно на сцені блювануть, а цей, е- по одному центу за кожен захід в Інстаграм. Отак.
На своєму концерті міг би.
Звичайно, це стиль. У мене ще, у мене ще такої не було такого поки що. І, і ще я не викидав телек з е, готельного номера. У мене ще галочка не поставлена, типа. Треба. І блювануть на сцені стиль, кайф. Безкоштовно.
І, кап... і за інстаграм хай капає. Да, шикарно. Беру, так.
А що це за прикол з викидуванням телевізора?
Ну, це такий панк-рок, <laughs> рок-н-рол, хіп-хоп, коротше. Ну, це нормальна тема.
Ай.
Ну, але це потім, зараз не час таке робити. Але я сподіваюся, колись цю галочку поставлю.
Рік не виступати на сцені чи місяць не митися?
Зараз треба подумати. Рік не виступати на сцені чи місяць не митися. Місяць не митися. Не виступати не прикольно, виступати прикольно. Ну, важко не виступати, а ну, не митися, звісно, теж не дуже. Але я би потерпів. Я би грязний виступав. Все одно ж блювати буду. Вже буду не мити і блювати нормально. Що вже? А якщо ще п'ять тисяч доларів за це? <laughs> Взагалі шикарно. Можна так? Скільки в мене кла- класних ідей є.
Тому
Тільки спонсора треба знайти з цими.
брудні шкарпетки чи Дональд Трамп?
Та брудні шкарпетки, звичайно. Що взагалі не бачу нічого поганого. Їх, їх можна, знову таки, я викручую, як завжди. Але їх можна попрати. А Дональда Трампа що ти з ним вже зробиш? На Марс вже зайнято, виходить у нас. Ну, ми вже така у нас історія, <laughs> історія складається. Тому, ні, я вибираю брудні шкарпетки. Їх, їх можна попрати, їх можна викинути. Їх можна, коротше, якщо що, з них тряпочку зробити. Дома і все. А з Дональда Трампа от ніякої користі. Настільки непрактично взагалі. Ну, що ти з цим зробиш? Нічого. Навіть тряпку не зробиш. Вдома.
Дим на сцені чи світло в очі?
Світло в очі. Дим на сцені заважає. Ну, хоча, ти потім звикаєш і до того, і до того, але якщо так обирати з двох, то, напевно, світло краще. Можна окуляри вдягнути, а від диму, що протигаз не вдягнеш на сцені. Ну, вдягнеш, але типу не в нашому випадку. Світло в очі. Я обираю.
А чим дим заважає на сцені?
Ну, дихати, ну, дихати, це ж типу такі, якщо це гліцерин якийсь, чи я не знаю, що там, коротше, входить. Ну, воно трошки так інколи забиває дихалку, якою так, типу, наприклад, в нашому випадку, такому енергійного доволі виступу, де і так там дихалочка треба нормально працювати, то воно інколи заважає. Ну, хоча, я ж кажу, воно спочатку може заважати, потім ти з часом якось звикаєш. Тому... Але все одно, хай буде світло в очі.
Все, це останнє питання.
Це це було останнє питання?
Так.
Шикарно.